Всім привіт! Ви на каналі ТЮСО, і сьогодні разом з вами буду я, ваша ведуча Світлана. Ми з вами вже проговорили достатньо тем для того, щоб зрозуміти, що таке взагалі ювелірні прикраси і з чим їх їдять. Тому сьогодні ми поговоримо про те, як же не робити помилки під час покупки ювелірних прикрас. Кожен із нас так чи інакше, будь то чоловік чи жінка, хоч раз купував ювелірні прикраси і однозначно стикався з труднощами. Ми провели опитування серед наших глядачів, і сімдесят відсотків наших постійних глядачів завжди роблять якусь помилку під час покупки саме на подарунок. Отже, дивіться, в кращому випадку вашу прикрасу, яку ви подаруєте, ніколи не одягнуть і покладуть десь в далеку поличку. В іншому випадку можете навіть довести до сліз тим, що ви не вгадали з подарунку. Особливості це трапляється, <laughs> коли чоловік дарує жінці небажану прикрасу. Тому для того, щоб ви однозначно не плакали, а сміялися від покупки ювелірних прикрас, сьогодні розберемо топ десять помилок, які не варто вчиняти під час покупки ювелірних прикрас. Отже, помилка номер один. Це якщо ви обираєте неправильний розмір каблучки. І найголовніше, що цю помилку вчиняють не тільки чоловіки, якщо купують для своєї коханої, а ще й жінки, тому що дуже часто думають, а може підійде, а можливо колись пальчики стануть тонкішими або навпаки вони стануть гладшими. Так ось, краще візьміть каблучку на пів розміру більше, якщо точно ви не впевнені в тому, який у вас розмір каблучки. Але є перевірені методи, як ви можете визначити розмір каблучки навіть в домашніх умовах. Перший спосіб – це ви можете взяти каблучку, яку ви вже носите для прикладу, і заміряти внутрішній діаметр. І ось стільки міліметрів у вас вийде, наприклад, шістнадцять і п'ять. Це означає, що у вас шістнадцять з половиною розмір каблучки. І інший спосіб, якщо ви не носите каблучку, взагалі, наприклад, ніколи їх не носили, ви можете обмотати ниткою навколо середини вашого пальчика, тобто фаланга, і визначити, стільки у вас буде сантиметрів довжина, і це так само буде ваш розмір каблучки. Тому методи ці прості, вони під силу кожному, тому краще цих помилок з розміром каблучки не робити. Помилка номер три – це якщо ви не потрапляєте в стиль прикраси. Що це означає? Ну, наприклад, вам подобається якась сережка, ви її побачили десь на відомій акторці або побачили на співачці і думаєте, такі класні, однозначно їх собі куплю. Але тут ви можете прогадати, тому що якщо пасує, наприклад, будь-яка пара сережок чи каблучок Аллі Пугачовій, це не означає, що вона підійде саме вам. Тому краще обов'язково підбирати по своєму стилю прикраси. Якщо ви точно не знаєте, яка форма, який колір, яка взагалі тип прикраси вам підходить, краще довіряйте класиці. Переходимо до наступного пункту, номер чотири. Що говорить ця помилка? Це якщо ви не потрапляєте в правильний колір золота. І ось тут якраз найкраще ми а, сфокусуємось на тому, якщо ви хочете зробити подарунок. Ось для прикладу, у вашої доньки чи у вашої мами є прекрасні сережки, але вони мають пробу золота п'ятсот вісімдесят п'ять.
І ви вирішили зробити подарунок у вигляді підвіски, щоб був комплект, і даруєте їй підвіску з золотом сімсот п'ятдесятої проби. І ось тут найголовніший промах, тому що золото буде відрізнятися по кольору, і комплекту вже не вийде. Ну що ж, помилочка номер п'ять – це купувати прикраси, які вже не актуальні. Я думаю, що неодноразово, коли ви заходили до крамниці в вашому місті, чи якщо ви дивились в інтернет-магазині, ви бачите знижки, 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 акція. Так ось, будьте дуже уважними, тому що в основному такі інтернет-крамниці або ж звичайні ювелірні магазини хочуть просто відправити старі колекції чим доступніше. І через це ви можете потрапити в таку халепу, коли ви приходите на вечірній раут, а ваші сережки вже давно не актуальні. Ось, наприклад, на сьогоднішній день, коли ми живемо в двадцять першому столітті, що говориться в ювелірних прикрасах? Це зручність і стиль, щоб прикраси були підібрані зі смаком. Якщо ви прийдете на роботу в шикарних шандельєрах до пояса, це однозначно не буде виглядати так шикарно, як на Клеопатрі в часи Древнього Єгипту. Номер шостий. Ну що ж, тут трішки приділимо увагу і нашим чоловікам, тому що не тільки чоловіки можуть робити помилки, а й жінки, повірте. І шоста помилка говорить про те, що не купуйте запонки, якщо ваш чоловік взагалі не носить сорочку. І тим паче сорочку, яка саме підлаштована під те, щоб носити запонки. Це дуже класна річ, якщо ваш чоловік постійно ходить в ділових костюмах, якщо взагалі його робота пов'язана з тим, що він завжди має виглядати дуже стильно і в класичному образі. Якщо ваш чоловік спортсмен, чи навпаки він любить легкий стиль кежуал, запонки йому не сподобаються. От про сьомий пункт ми з вами поговоримо трішки детальніше, тому що цей пункт говорить про те, що ми можемо купувати прикраси занадто дешево. Я думаю, що в принципі це має викликати якусь підозру, тому що ну в апріорі золоті прикраси чи срібні з природними каміннями не можуть коштувати нижче риночної ціни. Тому зараз розглянемо три факти, які говорять про те, що прикраса точно не має так коштувати. На кожній ювелірній прикраси, якою би вона не була, обов'язково має бути бірка, тому що бірка – це паспорт прикраси, де вказана вся основна інформація, яка говорить про цю прикрасу, і ми можемо побачити її наскрізь. Так ось, перший факт говорить про те, що якщо ви купуєте прикрасу і ви бачите, що ціна занадто низька, зверніть увагу на те, який відсоток ви маєте чистого металу, тобто яка проба стоїть. Ви розумієте, що проба, наприклад, сімсот п'ятдесята золота і триста сімдесят п'ята значно відрізняються по якості, тому на це треба обов'язково звернути увагу. Ну що ж, другий факт – це дута прикраса. Так, дуже часто це слово використовують ювеліри. Наприклад, ви купуєте прикрасу і вона не виглядає цілісною, а все тому, що в основі в неї немає взагалі ніякого металу. Це звичайна ювелірна фольга, яка покривається золотом чи сріблом якоїсь проби. І якщо ненароком ви десь її погнули, зачепили, чи просто з часом вона якось деформувалася, ремонту вона, на жаль, не підлягає. Ну що ж, і третій факт – це якщо ви купуєте прикраси з дорогоцінним камінням. Для прикладу, в бірці обов'язково буде вказано, яка вставка – циркони, діаманти, смарагди, сафіри, рубіни. Якщо ви бачите, що там написано камінь кольору смарагду, це означає, що це не природний камінь, а вирощений.
Якщо буде в графі вставка просто написано смарагд, рубін, сапфір, це означає, що це цілісний природний камінь. На це треба обов'язково звертати увагу, тому що більшість виробників для того, щоб задешево продати свою прикрасу, впевняють всіх покупців в тому, що це природні камені. Ви завжди можете прослідкувати навіть в наших ефірах, що інформація завжди вказана дійсною, чи це вирощений, чи це природний камінь. Помилка номер вісім. Ох, це те, про що ми завжди дуже часто забуваємо. Це неправильно читаємо бірку прикраси. От задумайтеся, ви заходите в крамницю, обираєте в попихах дуже швидко якусь прикрасу, довго думаєте, скажіть, ви хоча б раз довго вдивлювалися в бірку прикрас? Ні, тому що ми захоплені, ми обираємо прикраси, ту чи іншу, п'яте, десяте. А це вже дуже погано, тому що ми слухаємо продавця-консультанта, надіємося на те, що він скаже нам всю інформацію правду. А може бути не так. Тому дуже уважно перечитуйте те, яку а, прикрасу ви купуєте, з якою вставкою, яка проба там буде стояти. Але одне з найголовніших, у бірці ніколи не буде вказано, чи це дута прикраса, так, чи це буде цільна прикраса. Тому краще це уточнювати у продавця-консультанта. Ну що ж, переходимо до дев'ятого пункту, ми майже на фінішній прямій. Це той пункт, який скаже нам саме про найголовніше, коли ми просто можемо не звернути увагу на якість природного каменю. І це доволі важлива тема, тому що саме від якості, від чистоти, від прозорості, від заломлення світла, від насиченості кольору і залежить ціноутворення. Тому якщо вам продавець-консультант однозначно каже, що це точно такий самий камінь, як і цей, тільки ціни в них різняться в п'ять тисяч умовних одиниць, одразу маєте зрозуміти, що там нижчої якості камінь. Він однозначно не буде точно таким самим, як той, який коштує в п'ять тисяч разів більше. Ну що ж, у нас десятий пункт, яким ми будемо завершувати наш топ, це коли ми починаємо перевіряти географію металу або каменю. Що це означає? Коли вам кажуть, що ох, турецьке золото найкраще, або смарагди, які видобуваються в Колумбії, найкращі, там краще, ніж у Бразилії. Повірте, де б не видобувалося золото, срібло, будь-який вид каменю, він повсюди однаковий. Єдине, що відрізняє вартість, це те, про що ми проговорили в дев'ятому пункті. Це коли ви розумієте чистоту, якість, чи там різні вкраплення, чи вони є, форма граней. Це все так само віддає правильний цінник. Тому в будь-якому разі, якщо хтось вас буде запевняти в тому, що цей камінь краще за цей, задайте питання чим, і нехай продавець-консультант вам дасть відповідь. І найголовніше, що золото повсюди однакове. Воно завжди проходить спочатку атестацію в Державній пробірній палаті України. Саме вони ставлять державну пробу і визначають, який відсоток золота і який відсоток ви маєте срібла. Ну що ж, ми з вами проговорили топ десять помилок при покупці ювелірних прикрас. Я думаю, що вони вам допоможуть хоча б на декілька відсотків підібрати прикраси правильно, або ви взагалі наситились правильною інформацією, колись вона однозначно вам знадобиться, повірте. Обов'язково залишайте в коментарях, що б ви хотіли ще побачити, почути. Можливо, у вас є от якась інформація, і ви тримаєте її в собі, думаєте, коли хтось пояснить, звідки це взялося. Обов'язково про це пишіть, ставте свої лайки, робіть підписку для того, щоб дізнаватися про нові ролики на нашому YouTube каналі. А сьогодні з вами була я, ваша ведуча Світлана.
Бажаю вам гарного проведення дня, вечора, ночі, коли ви дивитеся наше відео. Люблю, цілую і до зустрічі. Па-па!